Ми раді представити вам оновлений дашборд, який став ще більш зручним та інформативним. Тепер ви зможете налаштувати його під свої потреби та отримувати доступ до ключових показників вашого бізнесу ще швидше. Що змінилося? Тепер кожен користувач може налаштувати дашборд під себе. Виберіть показники, які важливі саме вам, та розмістіть їх у зручному порядку. Дашборд розділено на три основні панелі. Панель вибору періоду. Можемо легко перемикатися між різними періодами для аналізу даних. Панель статичних показників. Можемо отримувати швидкий доступ до ключових фінансових показників, стану складських запасів та іншої важливої інформації. Залишок коштів відображає загальний залишок коштів на всіх ваших рахунках. Валовий прибуток показує різницю між виручкою та собівартістю реалізованої продукції послуг. Товари на складах відображає загальну вартість товарів, які є у вас на складах. Виручка показує загальну суму доходів від реалізації продукції послуг за обраний період. Оплата від покупців відображає суму коштів, отриманих від покупців за обраний період. Оплати постачальникам показує суму коштів, сплачених постачальникам за обраний період. Витрати відображає загальну суму всіх витрат за обраний період. Середній чек показує середню суму покупки, здійснену вашими клієнтами. Націнка відображає середній відсоток націнки на ваші товари, послуги. Кількість виставлених рахунків показує кількість рахунків, виставлених вами за обраний період. Чистий прибуток відображає прибуток після вирахування всіх витрат. Прострочена заборгованість від покупців показує суму заборгованості від покупців, термін оплати якої минув. Дебіторська заборгованість покупців відображає загальну суму заборгованості від покупців. Кредиторська заборгованість постачальникам показує загальну суму вашої заборгованості перед постачальниками. Нові клієнти відображає кількість нових клієнтів, залучених за обраний період. Рентабельність показує рівень рентабельності вашого бізнесу. Третя панель – це панель показника в динаміці. Аналізуйте динаміку ключових показників за допомогою інтерактивних графіків. Оновлений дашборд – це ваш персональний центр управління бізнесом. Тепер ви можете швидко отримувати всю необхідну інформацію, аналізувати дані та приймати ефективні рішення.